Скала Старий, Роман Гнатів. Будь ласка, одразу коментар матчу.
Ну, ми серйозно готувалися до команди, тому що я переглядав матч їхній з ФК Львов. Мені сподобалась їхня гра в контратаках, швидкі контратаки, плюс непогано комбінували вони. Тому ми серйозно до того. Тим більше, ну, ми не можемо собі дозволити зараз до будь-кого несерйозно готуватися. Ми ще команда не зіграна. Ми буквально зібрали команду за тиждень до чемпіонату. У нас навіть ми не провели ні одної гри перед чемпіонатом в тому складі. Але прийшли хлопці, яких я знаю, які були в мене вчилися ще в училищі фізичної культури ВФК. От, і ми по ходу вже готуємо команду.
Будь ласка, запитання.
Які цілі ви ставите перед такою командою, яку зібрали за тиждень?
Наразі ми з президентом переговорили, поки перше коло команда формується, ми подивимося, на що ми здібні, на що ми можемо претендувати. І поки що виходимо кожну гру на перемогу. А потім будемо вже відштовхуватися від того, як нас піде, будемо ставити задачі.
Ну, можна сказати, що і результат, і, можливо, там перебіг подій стало сюрпризом для вас в цьому матчі в Чернівцях.
Я скажу так, звичайно, вплинув, напевно, перших два гола швидких на саму гру. Я не думаю, що, може би, так було б легко. Хлопці відчули впевненість, вони вже почали грати розковано, то додало їм позитивних емоцій. Бо, наприклад, в другому таймі, коли пропустили гол, де перейшла ця впевненість, самовпевненість. Відразу гра пропала, відразу пішли і моменти, і загрози біля наших воріт. Тому це ще раз доказує, що в нас, ну, не настільки все вже ідеально, як би хотілося бачити.
Будь ласка, ще запитання.
Дякую.
Все, дякую вам.
Все, дякую вам гарно і успіху.